Друзі, вітаю! Сьогодні обзор монети України п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Виготовлені на заготовці під десять копійок. Вага монети три і десять грама. На аверсі бачимо зображено тризуб, зверху напис Україна, знизу дата тисяча дев'ятсот дев'яносто два і по боках листя каштану з колоссям пшениці. Так як монета виготовлена на іншій заготовці, вона, як правило, ось так тонка дуже. Гурт гладкий і реверс монети бачимо напис п'ятдесят копійок та по колу ідуть ягоди калини, зібрані у вісім ячейок. Монета, відповідно, недочеканена, так як іде інша заготовка. Ціна на сьогоднішній день монет, виготовлених на заготовках під десять копійок, ціна договірна. Під двадцять п'ять на заготовках також ціна договірна. Ну, такі монети трошки дорожчі, чим ті, де на заготовках під двадцять п'ять копійок. Якщо попаде така монетка, виготовлена взагалі з іншого металу або з поворотом, там взагалі за ню йдуть космічні гроші. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.